Мелонс, відійди звідси, ти бику.
Слухай. Та перезнімай.
Ти взагалі
Мелонс, відійди звідси, ти бику. Слухай. Та перезнімай.
Я не знаю, я в нього запитаю.
Йди вже спитайся, які були.
На нього
Нодік на проводі. Сьогодні ми з моїми друзями, однокласниками, це Ігор, там ще трошки далі мої однокласники теж їдуть. Один на гіроскутері. Ми хотіли покататися нормально на скейтах, але, блін, не вийшло. І мій друг сказав, що тут недалеко є заброшка.
Коротше, пацани, дивіться, якщо я зроблю так, то я буду йти спереду. Це означає просто зупинились. Оце зупинились і присіли. А оце вот, це валим нафіг.
Можна просто крикнути, чувак.
Я заріжу нахуй!
Андрюха! Блядь, це ти. То валюється просто. Знаєте, я давно вже не гуляв на заброшках. І чесно.
Снайпера.
Во.
Денис!
Твою мать!
Денис!
Не йдіть, я не хочу тут бути один. Ми зараз виїжджаємо від того будинку, ніфіга там немає, але коли ми з друзями зайшли, то один з них кинув цю цеглу. Він всі злякались, вибігли, я просто зрозумів, що не намахали нас, але втік, тому що я не хотів там залишатися один.
Ми коли зайшли перший раз, я, Нодік, Денис і Володя, там хтось розбив пляшку, ми лишили одного пацана, аби на шухері стояв. Там хтось пляшку розбив, і нас так би там і не було.
Знаєте, народ, я тут зайшов до свого друга і побачив в нього ось такий скейт. Ну, на вигляд звичайно, да? Звичайний скейт. Я не знаю, як він на ньому катався, але на своєму скейті я вмію робити ollie. Давайте попробуємо зробити на цьому.
В коментарях будуть писати, що оператори руки з жопи ростуть.
Ёб твою мать. Я чуть не обісрався у мене за спиною.
Оператор обісрався.
Подумай.
Знаєш, давайте ще раз спробуємо.
Не.
Я не знаю, получилося взагалі чи ні? По Олі то. Зараз.
Міх, міх, міх.
Ну, якось виходить. На цьому скейті я нормально зроблю олі. Ось я стою. А може і не зроблю.
О, на цьому краще не роби.
Дивіться, у нас є мій скейт, у нас є пеніборд мого однокласника. Ну, не фейковий пеніборд. Беремо наш скейт і пеніборд. Бро.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Я не доїду, чувак.
А ну ще чуть-чуть вперед.
Рома! Я тут десь поверну.
Тікаємо. Тікаємо, тікаємо.
О, чувак, мене
Дебіл. Пишемо в коментах, що він дебіл. Зараз я вам покажу мою хату. Я як малий гномік, який вже масенький халабут. Дивіться. Ще я туди камеру запхаю. Ви, напевно, що запитаєтесь, чому мені не зайти просто через двері. Я вам відповім.
Сказочный долбоеб.
Вы кто такие? Я вас не звал.
4:15, left the club tipsy.
Creatures.